Дизель шоу.
Чиновники, свободно владеющие украинским языком, принципиально не берут взяток. Вони беруть виключно хабарі. Після закінчення року англійської мови в Україні нарешті оголосили рік української. І тепер її стало вчити модно.
Можно, ё-моё?
І вам доброго дня, слухаю.
Мені потрібен викладач української мови Олег Петрович.
А його нема. Переїхав до Канади.
Да? Блин, странно, сказали, что тут. Ну-ка я его наберу.
До Канади переїхав, а телефон забув. Ну, передам бандерольку.
Олеге Петровичу, я тільки що закінчила, так що до завтра.
Так ты Олег Петрович!
Ну, добре, кажіть, що у вас?
Ага, сейчас. Можно я своими словами? А?
Будь ласка.
Так, короче, надо выучить эту украинскую мову срочно. Понимаешь? Да, ну, на губернатора иду. А эти старшие мои сказали, что если украинской мовы не будет, то все, и посады не будет. А я уже столько бабла туда ввалил, что уже дешевле будет признать русский вторым государственным. Выручай, Петрович.
Зрозуміло. На жаль, не ви перший.
Да?
Господи, в якій ще країні державні службовці не знають державної мови?
Что?
Ви мене зараз чуєте?
Да, да.
А розумієте?
Нет. Вот, ну, как бы понимаю, но вот не могу и все. Вот как собака у Павлова. Или кто там?
Прочитайте, будь ласка, що тут написано.
Так, ну это легко. Вибачте. Вибачте, ага. Підкажіть, ну, короче, так. Де я можу купити, купите, да, купите, а не хер купите. Паляницю,
Дякую. А скажіть, будь ласка, в яку область вас пропонують губернатором?
Тернопольскую.
Я боюсь, ви не посадою ризикуєте, а життям. А що ви взагалі знаєте про українську мову?
А вот, например, ё в украинском нету. Знал? А, ну ты, наверное, знал, да. Я просто недавно узнал. Ой, реально нет. Я искал, нет. Только непонятно, а вот как теперь писать ё-моё, например?
Ніяк. В українській мові цього слова нема.
Ё-моё! Сейчас половину словарного запаса просто обрубил бы.
Так, все. Цього слова немає.
Так е или нема?
Скажіть, навіщо ви сюди прийшли?
Ну, украинскую учить что-то.
Тоді, будь ласка, слухайте, запам'ятовуйте і не перебивайте. Домовились?
Да, да.
Замість «да» кажіть «так».
Как?
Так.
Как так?
Добре, кажіть «да».
Так.
Перекладіть, будь ласка, фразу.
Давай.
Дед Мороз красный нос мне подарочки принес.
Дід Морис красный низ. Мне подирочки принес. А нет, ни хрена, подожди. Не подирочки, там пидорунки, точно. Точно. Дети любят пидорунки, там. Бабы любят.
Мне подарок не попал, потому что опоздал.
Ну, мне, оно везде мне, правильно? Мне подирок, пидорунок. Не попал, не попав. О, да. Значит, не попав, как там дальше?
Потому что опоздал.
Потому что опиздал. А не, ни хрена, стоп, стоп, стоп. Не опиздал, это неправильно. Это не литературное, это... Запиздился, во. Точно. Помню, помню.
А ви розумієте, у вас навіть не шкільний рівень.
Так, ё-моё, мне же не нужна вся мова. Мне там это самое, там, опись протокол сдал, принял, там, документики, моментики, да. Ну, ты понял, да?
Добре. Запам'ятайте, будь ласка, основне правило.
Ага.
В українській мові слова як чуються, так і пишуться.
Да?
Класс, спасибо. Блин, не думал, что так быстро выучу украинскую. <laughs> Ты красава, вот ты реально красава. Я всем пацанам расскажу, у тебя завтра очередь стоять будет. Давай, ага.
А, зачекайте, будь ласка.
Что такое?
Не треба нікому розказувати, і куди ж ви пішли? Це лише перше правило.
А, то есть их типа два, да?
Їх більше. Ставайте до дошки, будемо писати.
Так. Блин, сейчас стал к доске и вот. А как будет на украинском очкую?
Хвилююсь.
Не, хвилююсь не то, я реально очкую, да. Блин, стрёмная твоя мова, стрёмная.
Наша мова не стрьомна, вона поетична і мелодійна.
О, вот так хотел сказать. Просто не могу.
І в ній все, хочу вам сказати, чітко по правилам, а не як у вас в політиці навмання.
Навмання?
Ось, до речі, напишіть, будь ласка, слово «навмання».
Ага, так.
Пишіть. Підказую, в цьому слові дві букви «Н». Так.
О.
Ну ви неуважно слухайте. Дві букви «Н».
Так а их сколько? Вот первая, вот вторая. Я тебе стрелочки нарисую, чтобы ты раздуплялся, а?
Не...
Ха. Считай.
Будь ласка, допишіть ще одну букву.
Это принципиально? Ладно. Навмання.
Ні, не там.
Блин. А нельзя вот эту телку вернуть сюда, чтобы она...
Будь ласка, витріть і напишіть там, де потрібно.
Понятно, самообслуживание. Так, где ж потрібно, где потрібно?
Ну, абсолютно не там. От принципово не там.
Так.
Ну.
Навмання.
Так, витріть, будь ласка, вашого навманяна. І ми з вами зараз почнемо писати речення. Пишемо речення. Та не треба писати речення.
Блин, треба, не треба.
Я диктую, а ви записуєте. Готові?
Ага.
Абзац. Та не треба писати абзац!
Блин, ты определись, братан.
Ну, господи, ну потрібно просто трошечки відступити.
Не получается у меня, не достаю.
Та що ви робите? Відступіть від дошки і ось тут пишіть.
Ага.
Пишіть, будь ласка.
Ага.
Готові?
Да.
Тернопіль.
Блин, не угадал.
Тернопіль.
Блин, знакомое слово. Да не, показалось. Так, значит.
Тернопіль.
Тера.
А, ні, стоп, стоп. Після П і не така. І як рисочка.
А, понял. Не, подожди, что такое рысочка?
Ну, по-вашому, чорточка.
А, палочка правильно говорит. Ну ты даешь. Да, все ясно.
Так.
Опача.
Ні, не така рисочка. Рисочка з крапкою.
Ага, понял.
Та що ви пишете?
Аж.
Рисочка вертикальна. Ви не знаєте, що таке вертикальна?
Знаю, просто вспоминаю сейчас.
Вертикальна – це ось так.
Да понял, понял, просто немножко растерялся. Так, о, держи.
Прекрасно. І ставимо крапку.
Ага.
Та де ви її ставите зверху? Зверху? Ні, зверху. Господи, та над рисочкою ось тут поставте. Цю крапку витріть і закінчуйте слово.
Ага. Да.
Ну, ви хіба не чуєте? Л м'яка.
Мягкая типа?
Так.
Ё-моё, не знал, что такое вообще есть.
Добре, хай буде так. І ставимо м'який знак.
Туда?
Ставте в кінці м'який знак.
А не до хрена мягкости будет.
Так, ми написали Тернопіль, тепер тире.
Ага. Ага. Тиру.
Та не тріть нічого. Напишіть тире. Та що ви пишете?
Тире.
Тире – це рисочка.
Блин, ты даешь? Сразу бы сказал.
Не така рисочка, інша. Інша рисочка. Не така горизонтальна.
Подожди, это, ну, не, это не вертикальная получилось.
Ні.
А, это типа вот так. Так, блин, так и говори, вот так. Вот так.
Так. Тернопіль, тире, це.
Тире, С.
Та що ви пишете?
Тернопіль, тире, С.
Та яке терце витріть?
Ты меня гоняешь сегодня и гоняешь.
І пишемо це. Ну не просто це. Це Ц плюс Е.
Ну, я так понимаю. Я бы как бы чуть быстрее, чем ты думаю, а?
Навіщо? Навіщо? Навіщо тут плюси дорівнює? Це ж не математика. Витріть плюси дорівнює.
Ё-моё. Я так до завтра украинский не выучу.
Це місто. Пишемо місто.
Да?
Прекрасно.
<laughs>
Місто моєї.
О.
З нового рядка.
А, да. А, да. Так.
Мо.
А, да.
Є. А, ні-ні-ні. Є з хвостиком, з язичком.
Блин, ну реально стрёмная мова, ну. Вот. А, блин, это же в русском такая же, а.
Ну, згад.
А да, вот, да.
А, прекрасно, тільки переверніть.
Как скажешь. Шо? Не хватает точки, да?
Не треба ніякої крапки. Це неправильно. Витріть і напишіть нормальну є.
Офигеть можно. Ну, у меня только такой вариант, шеф.
Напишіть, будь ласка, нормальну є. Так, щоб язичок дивився в мою сторону, розумієте? В мою сторону.
Твое, да? Так, нормально? Как стрела.
Так, я вас дуже прошу, витріть, будь ласка, і напишіть нормальну українську є. Напишіть нормальну українську є, яка дивиться в мою сторону, сюди.
Ё-моё, ты переборчивый вообще.
Нарешті! Моє пишемо «ї». Це рисочка і дві крапки. Рисочка і дві...
О.
Не так. Дві крапки не так.
А, да, типа, вот так, да?
Ось тут над і, над рисочкою поставте дві крапки.
А, понял, понял.
Добре, хай буде так.
Ага.
Моєї мрії.
Е. М.
Рі.
Е. Е. За.
Ну, прекрасно, слава Богу!
За. А-а-а!
Речення закінчено!
О!
Фу!
Фу.
І кінець речення ставимо крапку. Ось тут в кінці речення поставте.
Все, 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 не кричи, все нормально.
Пишемо далі.
Так.
Шумлять гаї.
Ты уверен?
Пишіть, пишіть. Пишіть, будь ласка. Шумлять гаї.
Готово.
А насправді гаї прекрасно, а
А, блин, забыл.
насправді не шо, а шу.
Не, правильно, шумный я и...
В даному випадку шу, витріть о, пишіть у і шумлять пишеться разом.
Шу. Ага. Это типа бантик, что они подружились. Твоя?
Шумлять гаї.
Да?
Дві крапки.
Это типа конец-конец речи, не да?
Та не такі дві. Точніше, там навіть ви мене заплутали, не дві крапки, а крапка з комою.
Тьфу, не вопрос, братан.
Кома ставиться не там.
Ты?
Не там. Ось тут ставиться крапка, а кома внизу. Кома завжди внизу.
Завжди внизу.
Запам'ятайте, кома завжди внизу.
Понял.
Пишемо далі.
Далее.
В'язи. В'язи. А, ні, ні, стоп. Не через м'який знак. В'язи пишеться через апостроф.
Оба-на.
Ну, апостроф.
Это что за чел?
Апостроф – це кома, яка ставиться зверху. Поставте зверху кому.
Подожди, ты же сказал, что только снизу.
Ну, апостроф – це вона як кома, тільки зверху просто так.
Вот тут?
А це кома, вона знизу. Апостроф просто виглядає як.
Короче, ты тоже не знаешь, да? Офигеть! Слушай, это же у меня сейчас вся документация на украинском. Это оно мне приходит, а я такой: что это апостроф не там стоит? Давай бабло в тройном размере. Ха! Классная схема! Впервые в моей жизни легальная. Слушай, пошли ко мне в замы по апострофам.
Я.
Да давай, на лимузине катался когда-нибудь? Поехали!
Дизель шоу. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира.